Доброго вечора. Де це ми? В общем, зараз була така сцена тут, як ми доставали, Віка доставала, я тримала, Кеті стояла, Віка доставала кліща з голови. Ну, це ж, звісно, буде у Віки на каналі. Бо я ж собаку тримала, а вона таки примостила камеру і знімала. І що? І витягли того кліща, витягли з головою. Я вам зараз покажу. Смачного.
Дякую.
Я прийшла до Віки, бо вона мене запрошувала на Памелу. Ой, яка ж там Памела, чи Памела, чи як вона називається. Як правильно, Віка?
Памела.
Памела. Ой, подивіться, яка класнюча, боже. Вау, вау, вау. Зараз ми її з'їмо. А Віка каже, зараз з'їм памело і все, і не буде вечеряти. Тому <laughs> треба хоч щось з'їсти. Ну, тож сидить, під'їдає. А я ухахатуюсь. Ну, мабуть, це вже всі бачили. <laughs> Ще й я побачу. Це замовила диванчик для Кеті. Ну, так, щоб зрозуміло, <laughs> це моя рука.
Положи рядом с Кэти. Рядом с Кэти положи.
А, рядом з Кеті, да. Зараз покладу. Да, рядом. Ні, ні, Катюня, ну та ляж уже, ради Бога. Отак я тобі, дивись, покладу.
Ну да, будет понятно.
Все, іди отам лягай. Да, іди отам лягай, а я потім покладу. Ні, вона тобі не дасть тої рибки, потім дасть. Лягай.
Ні, Кеті, ні.
Іди лягай на місце. Туди, на місце. Давай. Що ти ще винюхуєш? Вона ж тобі дала трошечки. Да, дала трошечки. Так, я зараз буду дивитися, як Віка буде різати отой.
Мама буде дивитися, як я ріжу помело, а я вам покажу свій спосіб, як різати помело.
О, да. І знімай. Не просто буду дивитися, буду знімати, як ти його ріжеш.
Потрібно зрізати з двох сторін жопку.
Ти жопку зрізаєш до того, щоб було видно вже це, да?
Ну да. От.
Поверни мені сюди, покажи.
Да, оце можна
Отак. Угу.
потім згризти, вигризти те, що там зрізалось. Ножик короткий, помело велика дуже.
Помела як арбуз.
Да. Оце потім ми достанемо окремо. Так, і далі. Тут трошки більше треба, коротше. Це важливо, щоб отут от не жаліємо, зрізаємо.
Краще потім повигризати, да?
Да, простіше потім витащить.
І повигризати.
Щось воно в мене жирне якось таке.
<laughs>
Масло.
А звідки масло?
Ось от этого.
А,
Вона это, як это, арома масла.
ви... Ага.
Ну, була ж досточка абсолютно у мене чиста. А це жир.
Угу.
І пахне помело.
Ну, класно.
Так, і тепер отут от один робимо розріз. І отак її розкриваємо.
Ну, я якось не так бачила.
І от тепер вона дуже легко відділяється від оцих плівочок.
Я якось чи з чотирьох сторон прорізалася і відбиралась.
І тепер отак просто чиститься вона на окрему тарілку. Ну, з оцих штучок. Хто знає інші лайфхаки, поскидуйте, напишіть. Тому що я поки що оцей, я різні пробувала, але оцей мені
Угу. Угу. Ну, я оце <laughs> сьогодні саме все повидаляла, а в мене там було збережено.
найкраще. Угу.
Угу.
Ну, я роблю потім ще отак, щоб потім було зручно.
Ну, да. Ну, отож я кажу, він там якось з чотирьох боків розрізав.
Ну, це дуже, ну, така якась велика дуже. От такими кусками. Дольками, типу, я розрізаю потім.
Угу. Теж чекаю.
Буває якось легко вона, це какая-то неудачна. Для лайфхаку, я думаю, щоб записати лайфхак, вони беруть 10 помело, всі їх ріжуть, і та, яка краще ріжеться, потім виставляють відео.
Незручно.
Обманюють.
Нічого, з'їмо.
Конечно.
<laughs> Пішли. Доброго раночку. Життя налагодилось. <laughs> Отак налагодилось життя, да. Все, ой, так от. На сонечку, експрес-лінька. Да, а так, Віка, не хочеш так покачатися? <laughs>
Я зранку вже так качалась на килимочку.
А, вона на килимочку. Я їй дзвоню, кажу, може, раніше виходимо? Вона каже, ні, я качаюсь на килимочку. Отак от. Ну, все. Ідемо шукати наших друзів. Бо 2 дні пропустили. Бігатню пропустили. Доброго ранку, Боже, які ми щасливі, яка я щаслива, яка моя собака щаслива, що вона здорова. Я не знаю, наскільки вона щаслива.
Але моїй радості немає приділу. Подивіться на ці два чуда. Да, Наташа поїхала. Наташа поїхала куди? На дачу. А ці бісяться. Да, здорова собака нарешті. Ота жопочка наша, да, ота наша жопочка. Оті наші красунчики. О, ну це ж зовсім, зовсім інша справа. Да, біглі, біглі і хвостики. Ці ж хвостики завжди торчать, завжди. Він за нею ганяється і хватає її за хвоста. Доганяє, вона як біжить від його, ховає хвіст. Ой, вже качаються, качаються, радіють. Ну, в общем, як бачите, Кеті здорова. Да, все, кліщів повитягали. З жопи все повитягали. Все, гівна нанюхались, все нормально. Тепер можемо гуляти. Ой, хто це мені тут морду свою всунув? Хто це мене тут камеру вибивав з рук? Ой, що там? Що там? Що там таке? Побігли хвостики. Ой, так, хвостики наші побігли. Так виглядають хвости. Хвости у бігля. От так виглядають у здорового бігля хвости. Такі хвости. Отакі хвости. Ой, господи. Граються, граються мої хвостики. Боже, яка я щаслива. Кеті, сподіваюсь, теж дуже щаслива. Отакі. Отакі хвостики наші. Отак. Отак гралися хвостики. Ой, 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 на мене, на мене, давай, давай. Кожен відпочиває по-своєму. <laughs>
У мене об'єднання з природою.
Це поєднання з природою.
Повне.
А ще этот самий, перша засмага.
<laughs> Я вся в кремі від сонця взагалі-то.
Перша засмага. Вся в кремі від...
Вітамін Д. Вітамін Д.
А, просто вітамін Д. Та господі, подивися, воно все вдягнено, і капюшон, і кепка, і окуляри, який там вітамін Д.
У мене вітамін Д <laughs> в пігулках.
Зроби ангела.
Ні, не
Не, будеш это, да, я поняла. Дуже буде это.
О, у мене прес хорошо працює.
Прес хорошо працює, да? А так от.
Я ж качаю.
Так.
Що ви думаєте?
Так. Що це ти напряглася, Кеті? Що це ти за взгляд такий в тебе? Що це за взгляд такий непонятно? Да? Наче ти ото хочеш на отих дядьок погавкать, да?
Барис там, Кеті тут. Ага.
Да, гля, гля, застили, застили. Це тут,
Катюня, іди сюди.
це тут застила, то й там. Ага.
Ти так мокре.
Так, бачать мужиків оцих і збираються погавкать, мабуть. <laughs> Нет, нет. Нет, не буду гавкати. Молодець. Молодець.
Барет, ні.
Собаки молодці.
Барет, до мене. Барет. Барет, до мене. Барет, я тут.
Не дам.
Барет!
<laughs> Барет, твою дивізію, біжи.
Дивізію. Барет. Сюда, Барет.
Біжи, Барет, де Люда?
Я все.
Вот так.
Господи, наче банани в ушах.
<laughs>
А як там встають отак? Отак?
Да.
Да? А ну ще раз. Покажи, як встають. Я прозівала цей момент.
Ви такі натреніровані,
Ні, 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 не копай, ні.
А ну давай, зараз і я спробую. Кеті, ні. Складаєш ножки крестиком. Оп, і встала.
ви такі натреновані для вас.
Мені треба відпіхнути.
Та встань, встань, встань.
Так, качнулась, ножки под себя, ручками вперед, потянул, давай, ти зможеш.
Да я сижу, да, это самый.
А що він їсть?
Їсиш?
<laughs> Що то таке откопав?
Наискосок.
Барет, сюди.
Що ти таке откопав?
До мене.
Кеті, тікай.
Ей, ей, Кеті, ні, а Кеті тобі подкоп.
Тань,
Ти мені що?
Кеті, ні, ні.
просто надо глубже под себя ноги, Тань, глубже под себя ноги.
Не згибнаються колені.
Коленко болит почему-то.
Все, не цей. Все, ми це виріжемо.
Да, бо сейчас я вырежу.
<laughs>
Не.
Кеті, фу, ні.
Не, реально, я начинаю вставать, а у меня колено.
Перестань. Глянь.
А прошло ж.
Вона щось шукає. Ей, ей, фу.
Свою задницу не подниму.
Косточку откопала.
А що ж в мене?
А, це паличка.
Що ж в мене може бути коліно?
Це просто паличка якась, дерев'яшка. Ти давно не срала дерев'яшками?
Левое колено, того, как связка была порвана, капец. Не могу полностью нормально порвать.
Що?
І цей дерев'яшку знайшов.
Ну, я вообще свою задницу не подниму.
Фу, плюнь! Плюнь!
Дерев'яшка то.
Ну хорошо, на що її їсти дерьмо?
Не надо її їсти. Фу.
Не надо, все. Не, я реально понимаю, що я встала, але колено тут вроде засводит.
Не, я тоже, я... У меня колено тоже.
Так, давайте, девочки. Кеті, плюнь.
Ой! Ладно, оторвала задницу чуть-чуть.
О! Ну, вже дуже близько. Та-та-та-та-та, барабанная дробь, встали! <laughs>
Усім привіт біля мого улюбленого віконечка. Я знову в собачій одежі. В общем, бачили, які ми щасливі зранку? Яка щаслива Таня, яка щаслива Кеті. Чого? Чого 2 дні пропустили зустріч з друзями? Це ми все розповімо в слідуючому влозі. Бо в це вже просто, ну, я не знаю. У мене сьогодні зранку такий підйом настрою, <laughs> нарешті все добре. І що ви думаєте?
На цьому все закінчилося. Кажу, чого я в собачій одежі, бо тільки що прийшла з двору. Це не Кеті, це щось з чимось. Купаюсь в ванні, чую, щось там бігає, бігає. Ну, чую, що щось там таке не так, як треба, бігає. Виходжу з ванни, боже, поли лиже, ковер лиже, слюну ковтає, язиком, ну, блін, на що таке? Я розумію, що вже все, вже тошнить, вже вона, ото як починає лизати, то вже все, зараз буде ригати. Побачила мене, лапи на мене, все, підскакує, мене випихує, давай, все, пішли. Ну, пішли, я ж розумію, куди пішли. Їсти траву. Ні, ну, от подивіться, подивіться, що витворяє ця собака. Ось вам, пожалуйста, їсть траву. Недовго Таня була щаслива. Що? Що могла з'їсти? Нічого такого, ну нічого. Я вже не знаю, ну все, гризе траву. І притом не перебираючи яку, я розумію, що треба наїстися, щоб забити чимось желудок. І ще вітер такий думає, господи, я з мокрою головою, ну капець. Здуває з ніг. Поміняли локацію. Тут хоч не дує. Продовжуємо їсти травичку. Вибирає по одній. Там така спеціальна трава якась є. Вона стоїть і по одній висмикує. Ну, я не знаю, хвилин 40 ми вже стоїмо. Вже можна наїстися. У мене вже навіть мисль проскочила, а може той клещ, той же ж заражений. Але ж подивилася зараз, усьо вона пісяла моча, абсолютно все класно. Ну, на кліща зразу цвіт мочі, як пиво, я ж знаю ці всі варіанти. Нет, нет, все хорошо. І місце там, де клещ заліз, воно повинно, ну, якщо він якийсь заразний, то воно там червоніє, розходиться, пухне. <clears throat> Нет, наче нічого і не було. Що це? Ну, просто так, да, оце, щоб я погуляла з тобою, ти травичку поїла, чи як це розуміти? По травиночки вибираю, там така спеціальна трава є, така, отака, да? Вибираємо по одній штучці. Да, ну вже б встала б та б наїлася. Нет. По одній травиночці. Все? Пішли?
Що це було, взагалі непонятно. Стоїть, п'є воду. Їла, їла, їла траву, потім розвернулася, все, і пішла додому. Що? Просто вивела мене трави поїсти, чи що? Що ти на мене дивишся? Ти б уже щось жрала, да? Капець. Ну от, як бачите, начебто все нормально. Підскакувала. Жрать, жрать, жрать. <laughs> Все норм. І я не знаю, що то було. От якось так. А як ми прожили оці 2 дні до цієї травички, це буде слідуючий влог. Бо ми з Вікою його знімаємо разом, інакше неможливо. Дуже багато зйомочок. Отож, бачите, поки знімала, то стало вже темно. Хочу свій влог закінчити таким позитивом, бо хочу привітати нашого підписника Айдера з днем народження. У нас небагато підписників чоловіків, тому дуже приємно привітати. Айдер, я тобі бажаю всього-всього самого найкращого. Як то кажуть, нехай щастить. Дійсно, мрій, ну, всі мрії завжди збуваються. Тому бажаю, щоб все-все в твоєму житті було якнайкраще. А саме головне, класно треба відмічати день народження. Щоб друзі, щоб подарунки, щоб все, як ти хочеш. Віка теж приєднується до поздоровлення, але, на жаль, її зараз немає. А відео повинно вийти завтра. Тому ще раз з днем народження! А вам, друзі, всім кажу пока-пока. До нових зустрічей! І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.